Велика Британія та Німеччина озброять українські гелікоптери Sea King сучасними ракетними системами. Про це йдеться в повідомленні на сайті уряду Сполученого Королівства.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Конкретний тип ракет не було вказано, проте можливі наступні варіанти. Брімстон – це ракети, які б'ють на 40 км, Марк ЄР – ракети на 100 км і ракети Екзосет Блок – це протикорабельні ракети, які мають дальність до 200 км. Особливо варто звернути увагу на ракети Екзосет. Це саме ті ракети, які у свій час під час Фолклендської війни між Аргентиною та Великою Британією потопили великий аргентинський крейсер.
Коли ви говорите про ключові стратегічні завдання для того, щоб змінити динаміку війну, з тим, щоб Владимир Путін зрозумів, що він не зможе досягти своїх цілей тою ціною, якою він готовий заплатити.
Imperative right now, and I think it is to change the dynamic in the war so that Vladimir Putin realizes that he cannot achieve additional gains at an acceptable cost. I'll talk about what the West, the U.S. in particular, and others need to do, what Ukraine needs to do itself as well.
Ми маємо сказати, що мають робити Сполучені Штати і українці.
But you asked what would the indicators be of success in changing this dynamic, and I think there are a number.
Але якими будуть показники, власне, успішності у зміні такої динаміки, то я маю подивитися на цифри, і ми розуміємо, що Росії зараз дуже складно рухатися далі.
You would start to see Russia struggling in its recruiting efforts, having to resort ever more heavily on those who are actually in jail, having to rely on outside forces such as North Korean troops, running out of cash reserves in its economy.
Вони покладаються на зовнішні сили, на сили КНДР, скажімо. В них вже бракує резервів для розвитку економіки, і ці резерви дуже сильно вже вичерпані в тому, що стосується, скажімо, грошових резервів.
It is running down very substantially what it has literally left in terms of cash reserves. And ultimately, that and other challenges that Russia meets,
І, звісно, є інші проблеми, з якими стикається Росія.
many of which will be enabled further by the recent announcement by the United States, for example, to sanction 400 different corporations and institutions that have been helping Russia in this war, that you finally see a willingness to discuss a ceasefire in serious terms and try to bring this war to an end, which would also then require, I think, a U.S.
Багато з тих проблем і далі поглибляться в результаті санкцій, які було накладено навіть нещодавно на 400 інституцій, корпорацій і фізичних осіб, які підтримують Росію в цій війні. І ми бачимо бажання обговорювати припинення війни і намагання привести до завершення цієї війни. Це також вимагає, на мою думку, серйозних гарантій з боку Сполучених Штатів щодо угоди, безпекової угоди з Україною, щоб забезпечити неповторення і невідновлення війни після певного часу, коли Росія відновить свої сили і
guaranteed security agreement for Ukraine to ensure that Russia has no thoughts of continuing the war after a period of time during which it's able to rebuild and reconstitute its forces.
You emphasized that Ukraine needs to make it clear to Russia that additional gains will come at an unacceptable cost.
зможе знову напасти на Україну. Тобто ви підкреслюєте, що Україна має чітко заявити, що наступні завоювання територіальні будуть дуже дорого коштувати Росії, перепрошую.
Are there any specific tactics, either militarily or diplomatically, that you think will help convey this message back to the Kremlin?
І як це можна донести, цей сигнал, це послання до Кремля?
Well, first and foremost, it's got to be the stabilization Of the front lines.
Перш за все, Треба стабілізувати, звісно, лінію фронту.
The Ukrainian forces have been doing magnificently in fighting Russians on the front lines, but the Russians have been achieving incremental gains on a near daily basis.
Українські збройні сили дуже багато зусиль докладають для того, щоб битися з росіянами, але поступово незначні, але щоденні завоювання території Росія досягає.
So this will require Ukrainian conscription and force generation on a larger scale than has been the case so far.
І відтак йдеться про мобілізацію на більш широких засадах.
It will require further U.S. and Western support, particularly in certain respects, air and ballistic missile defenses, lifting the restriction on the use of the longest range U.S.
І, звісно, в певному сенсі треба посилити ППО і ПРО, і необхідно надати дозвіл для того, щоб використовувалися дальнобійні ракети в глиб Росії.
and UK systems on Russian soil, a variety of other efforts to provide the weapon systems, munitions, and so forth to Ukraine.
І треба надавати необхідні озброєння і боєприпаси для України.
And then also, frankly, further enabling Ukraine to take advantage of this extraordinary innovation that they have fostered.
І, звісно, це дозволить Україні скористатися тими інноваціями, надзвичайними інноваціями, про які йшлося.
You and I, at our last trip there, and our team spent an afternoon with a drone battalion.
Ви знаєте, що і наша команда працювала з батальйоном дронних сил, безпілотних
It's publicly known out there. It's on our website, the Nemesis Battalion. It is extraordinary what they are doing. The partnership between those who design the unmanned systems, those who manufacture them and constantly iterate them, both in hardware and software, and those who obviously employ them, is the tightest that I've ever seen.
сил. І ми знаємо, що відбувається зараз, коли безпілотні системи, тих, хто їх виробляє, тих, хто їх використовує, хто допомагає і програмним забезпеченням, і безпосередньо виробництвом, надзвичайно просунулися.
And the result of this is that Ukraine is producing tomorrow's technology for today's war, whereas the U.S.
В результаті Україна сьогодні виробляє технології завтрашнього дня, а системи американські все ще є системами сьогоднішнього чи вчорашнього дня, те, що принаймні доставляється до України.
legacy system, although we recognize need for change and are making some changes, that legacy system in the U.S. still is producing yesterday's technology for tomorrow's war. We all need to learn from what Ukraine has learned how to do over the last 2.5 years.
То ми маємо думати, як вивчати уроки України і як модернізуватися, бо цей досвід останніх 2,5 років є надзвичайно важливим.
And it is truly breathtaking in its Ukraine is already doing to enable a country that has no navy, as we know, the Russian Black Sea Fleet, and force the long-occupied port of Sevastopol and to clear out of the Western Black Sea.
На додачу до того, що Україна вже робить для того, щоб себе захистити. Ми знаємо, що російський Чорноморський флот вже не може мати свою базу в Севастополі.
It has been aerial drones find the Russian ships and maritime drones designed and hugely important for the ability to export grain via ship for Ukraine.
Вони мали б піти через морські дрони. І Україна тепер може експортувати своє зерно з чорноморських портів.
Very, very important.
Знову ми втрачаємо зв'язок.
And that is not just important for the fiscal bottom line for Egypt.
Це важливо не лише для регіону і його економічного добробуту, але ми також бачимо, що тисячі дронів використовуються сьогодні українськими.
You see the same in terms of the drones being thrown at the Russians on the front lines every day. Thousands of them are being employed. President Zelensky announced that Ukraine produced 1.5 million drones in the first 9 months of this year.
1,5 мільйони за перші 9 місяців цього року президент Зеленський пообіцяв доставити до лінії фронту.
And so once again, a real tribute to the innovation in Ukraine, what the future Of the Ukrainian economy and so forth will be.
І В чому ж полягає майбутнє української економіки і технологій?
And I should note here the important contribution, I'm sure, of many in the room there who are not just Gen W, the wartime generation.
Я маю зазначити, що дуже важливий внесок багатьох тих, хто присутній сьогодні в цьому залі. Це не лише покоління W, майбутнє покоління, але, власне, ви сьогодні вже багато робите, і ви зробите те для своєї країни, що робили американці, молоді американці в часи Другої світової війни для того, щоб врятувати світ від автократії, від диктатури.
I think that you are the future of the country, and likely history will record you as being what the Americans were in World War II, who fought then to preserve democracy and keep the world safe from autocracy. And that was a great generation. And I think that history will record that in this case as well.
І ви чудове покоління, і я впевнений, що історія визнає це і щодо вас також.
What roles do you feel that the international community and allied nations play in Ukraine pushing to shift the conflict dynamic?
Яку роль відіграє міжнародна спільнота в тому, щоб змінити динаміку на полі бою?
And how do these alliances continue to support Ukraine in the long term?
І як ці альянси далі і в тривалій перспективі підтримуватимуть Україну, на вашу думку?
Well, I've obviously enumerated a few of these, Clara.
Я вже декілька таких можливостей ініціатив перелічив, і я думаю, що така підтримка має зростати не лише в безпековому аспекті, це є критичним, звісно, але і в фінансовій, в економічній і в гуманітарній сфері, і вона надається.
The continuation and really increase in not just the security assistance, although that's the critical component, but it's also the economic, the financial, and the humanitarian assistance that is being provided as well. And here we should note, and I'm in Madrid right now at a large gathering, the annual gathering of Santander Bank with the European Investment Bank head here and the president of the European Parliament.
І ми знаємо, що в Мадриді зараз відбувається щорічне засідання європейських провідних банків разом з представниками Європейського парламенту, і Європа має більше давати, коли йдеться про економічну і гуманітарну підтримку.
Europeans have provided more than the United States in aggregate when it comes to humanitarian assistance, financial and economic assistance, and security. But it's the U.S. at the end of the day that is far and away the most important contributor when it comes to security.
І ми розуміємо, що зараз США є одним найбільшим таким надавачем такої допомоги.
And we need to do more. And we need to do more on an urgent basis, as I said, to try to change the dynamic, to enable Ukraine to get through what is going to be a tough, long, hard, and in many respects, dark winter, given the systematic damage and destruction of Ukraine's thermal power plants, hydroelectric plants, and now the infrastructure that supports the nuclear power transformation and distribution.
Але для того, щоб змінити динаміку, треба зробити так, щоб ця підтримка була тривалою. І коли йдеться про ту зиму, яку зараз буде переживати Україна, зруйнована електроінфраструктура, має також тут іти допомога, і в тому, що стосується генерування і дистрибуції електроенергії.
So all of these efforts are crucially important, but I would highlight one that we need to think ahead somewhat on, and that is the provision of a security guarantee to Ukraine if a ceasefire can be achieved.
І ми маємо підкреслити одну річ, про яку треба вже зараз думати наперед. Це надання справжніх безпекових гарантій Україні, якщо доведеться і ми спроможемося досягти зупинки вогню.
And that is going to be absolutely critical. And that will have to be, in the end of the day, very likely a U.S.-led security arrangement, a coalition of the willing.
І тому, власне, всі ці
Whether NATO can all come together and one country not veto that will remain to be seen.
угоди безпекові, які вже існують, і коаліція прагнучих допомогти Україні має тут докластися.
But I think we need to be thinking ahead to that day so that if a ceasefire can be achieved, there will be a real guarantee, something Russia will not like, but something, again, will be absolutely imperative for stability in the wake of such a ceasefire.
І ми маємо думати вже тепер про той день, коли буде досягнуто зупинення вогню. І, звісно, Росії не сподобаються ці безпекові гарантії, але вони є абсолютно критичними для того, щоб забезпечити стабільність після того, як таке зупинення вогню буде досягнуто.
And how do you feel that specifically with this generation helping in the